Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні пропоную вам пальчикову вправу. Я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Пальчики живуть мої в дружній і міцній сім'ї. Що за диво ця сім'я? Познайомитись пора. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем пальці називати. Оцей палець великан, серед інших отаман. Запитаємо: пальчику, ти як? А відповідає він ось так. А цей палець вказівний, в навчанні головний. В книжиці літери шукає, діточок навчає. І середній справу знає, у навчанні помагає. Дужий трудівник, працювати добре звик. Безіменний пальчик імені не має, проте від цього не страждає. Люди люблять його прикрашати та каблучки на нього вдівати. Це мізинчик, знаєте всі, він найменший у сім'ї. Всі мирилки пальчик знає, діткам він допомагає. Та сім'я малята, наші дружні козачата. Всі вони не байдикують, разом з дітками працюють, пишуть, грають і малюють. Дякую вам за вправу, малята. До побачення!